Що таке сутінкове реле. Стінкове реле, або датчик освітленості, має головну функцію вмикати світло у темний час доби та відключати його у світлий час. Є багато різновидів побутового реле. них дуже схожий, між собою полупрозорий контейнер та три проводи. Як підключити фотореле? Відключення дуже легке. На коричневий провід потрібно подати фазу живлення на синій нуль. Як тільки освітлення зменшиться, реле ключик ваш виріб. Ви можете підключити, будь-що лампу прожектора GELANDI, головне, щоб потужність підключеного виробу не була більшою, ніж пікова потужність, яка вказана у інструкції реле. Та не забуваємо головне, при встановленні реле не можна встановлювати його поряд з виробом, який ви Світло від виробу буде попадати на реле і буде заважати правильній його роботі. Враховують ці важливі аспекти при встановленні його.